Ми – компанія, в яку можна закохатися з першого погляду. Чому? Потрібні співробітники на посаду помічник старшого спеціаліста. Тобто відповідь на питання, чому можна закохатися в нашу компанію, потрібні співробітники на посаду помічник старшого спеціаліста. Л. Логіка. Гарантуємо високу зарплату, ставка двадцять чотири тисячі гривень плюс відсотки, щотижневі виплати, графік з восьмої до дев'ятнадцятої, п'ять через два. З восьмої до дев'ятнадцятої! Це одинадцять годин. Шикарно. Оце точно можна закохатися так, щоб там тільки і лишатися на тій роботі. Робота в нашій компанії – це не лише правильний вибір, а й гарні кар'єрні перспективи на майбутнє. Угу, з графіком з восьмої до дев'ятнадцятої. Зручне розташування офісу в центрі міста Київ, метро Університет, метро Золоті Ворота та ще більш комфортний офіс та люди. Ого-го! Початкове навчання плюс надання допомоги на початку роботи. Тобто заставте тебе чомусь навчать і спочатку щось допоможуть. Чітко не під час роботи, а на початку роботи. Крутяк. Я вже мовчу за всякі там крапки в цьому оголошенні. Вільний дрес-код, без штрафів, IQOS friendly. Вимагаємо тільки бажання працювати, заробляти, вчитися та розвиватися. Якась там Елізавета ейч ар, номер телефону вказаний, але суть в іншому. Якщо у вас така компанія, в яку можна закохатися з першого погляду, то чому ж ви не вказали назву вашої компанії, щоб всі не позакохувалися з першого погляду? Вакансія топчик.